Уже цієї суботи тиждень в деталях буде таким.
О, яблука як мала дитина. За насадженням інтенсивного типу постійний догляд повинен бути. Ви бачите краплинне зрошення італійського виробництва. Ви бачите шпалеру, антиградову сітку. Дуже велику увагу приділяється грамотній обрізці, формуванню дерев, захисту від шкідників і хвороб. Коротше кажучи, садовод – це та людина, яка кожний день в році повинна бути в саду, що зимою, що літом.
Напрям свій я вже, в принципі, обрав тоді. Тобто я був майже стовідсотково впевнений, що займатимусь іноземною мовою. Питання було, чи залишусь в Ужгороді, чи поїду кудись в інше місто. Найбіль, найбільше схильний все-таки обрати е, Київський національний університет імені Шевченка. Е, дуже приваблива там спеціальність, поєднана викладач і перекладач.
На цей цвинтар натрапили, мандруючи Карпатами, тобто знайомлячись от з, з Ужанським національним парком, після того, як проводили реконструкцію некрополя на Ужоцькому перевалі. Нам про нього розповіли, розповіли працівники національного парку і розказали, що є в Словаччині клуб воєнної історії Бескіди в місті Гуменне, який натрапив в Празі на дуже цікаві, натрапив в Празі на дуже цікаві матеріали, фактично на збірку документів, унікальних документів, яких, в яких є плани цих кладовищ, цвинтарів, є вказане по можливості, хто похований.
Таким буде тиждень в деталях. Якщо хочете знати більше, приєднуйтесь в суботу рівно о дев'ятнадцятій та в неділю о двадцятій.